Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо про дуже важливу операцію з томатами, яка суттєво пришвидшить як дозрівання тих томатів, які вже досягли сортового розміру, так і щоб в розмірі збільшувалися ще ті томати, які тільки на етапі зав'язі, щоб вони встигли дозріти до кінця сезону. Дуже важлива операція, яку необхідно зробити для того, щоб пришвидшити дозрівання томатів, зав'язь тих квіточок, які залишились, а також виростання до сортового розміру таких маленьких томатів, це обрізати верхівки. Я обрізаю верхівки приблизно десь починаючи з п'ятого по десяте, можливо п'ятнадцяте серпня. Ну, сказати якісь такі прям точні терміни дуже тяжко, тому що все залежить, до якого часу планується збирати урожай, чи в теплиці томат, чи у відкритому ґрунті. У мене томати у відкритому ґрунті. В минулому році я обрізав десятого серпня, десь після десятого, десятого, одинадцятого, ну і десь до п'ятнадцятого, можливо. І у мене томати були десь до, ну, якісь до середини вересня, якісь до кінця вересня, якісь навіть до початку жовтня. І, в принципі, навіть всі не встигли визріти. Ну, кожен раз здається, що треба залишити побільше, можливо, визріє, але ні. Тут треба шукати якийсь такий розумний баланс. І, ну, як на мене, навіть трошки краще зрізати раніше, ніж пізніше, тому що потім все одно оці самі верхні, ну, те, що зараз квіточки, навряд вони встигнуть визріти. Тепер давайте розберемось, в якому місці ми зрізаємо цю верхівку. Ми дивимось, залишаємо певну кількість, скільки ми хочемо зав'язі, або ще, наприклад, останню там китицю з квіточками, як у мене в цьому випадку. Ну, не факт, що вона встигне визріти, але спробуємо. І над тою китицею, яку я визначив, що от вона залишається останньою, треба залишити два-три листочка, всю іншу верхівку треба зрізати. І таким чином ми робимо цю процедуру обрізки верхівки. Залишаємо два-три листочка над останньою китицею, яку ми плануємо, з якою ми плануємо зібрати урожай. Якщо брати усереднено, то у мене виходить залишених десь китиць, ну, від п'яти до семи штук. Зазвичай томати у мене, от у мене два двадцять, ну, десь двадцять сантиметрів землі висота опори, тобто ну, хай буде два, два десять десь над землею. Зазвичай томати встигають дорости якраз в той термін, коли я підрізаю, до кінця опори. В цьому році більшість томатів, ну не більшість, частина доросла, частина не доросла, тобто бо специфічний рік, все дуже змістилось по термінам, але в будь-якому випадку довше затримувати не варто, тому що просто все одно ми втратимо більшу частину урожаю тоді. Тобто чим більше ми залишимо е- і довше залишимо можливість томатам рости, тим довше будуть формуватися ці томати, які вже є зав'язь, тим довше будуть дозрівати ті, що є. А коли ми зробимо цю процедуру, ми суттєво пришвидшимо як е- збільшення томатів до сортового розміру, так і їх дозрівання. Також другий чинник, е, уже восени погода достатньо погана стає, менше сонця, менше світловий день, менше сонячних днів, і томати дозрівають набагато повільніше. Тому наша мета – якомога більшу кількість томатів спробувати зібрати ще за серпень. І зробивши цю процедуру, ми зможемо досягти такого результату.
Також така ще ремарочка. Ті томати, які у мене сформовані, от, наприклад, Банігара в три стебла, я робив цю процедуру поступово. Спочатку десь там на початку серпня зрізав перше стебло, у нього верхівку, далі на наступному стеблі, ну і пізніше, відповідно, на третьому стеблі. Ті, що в два стебла, так само. Перше стебло я починаю десь, ну, з п'ятого, можливо, навіть трошки іноді раніше серпня зрізати, друге десь ближче до десятого. І таким чином е, стараюсь обрізати е, ці томати, ну, десь максимум до п'ятнадцятого серпня. Е, також можна як варіант ще, якщо ми хочемо з якогось кущика отримати раніше плодоношення, наприклад, ми можемо взагалі провести, наприклад, обрізку таку в кінці липня, і відповідно якийсь кущик нам почне давати урожай набагато раніше. Тобто ця процедура актуальна для будь-якого, в принципі, періоду. Тобто ми можемо в будь-який момент таким чином регулювати терміни отримання урожаю і пришвидшувати їх. Обов'язково напишіть в коментарях, чи знали ви про цей прийом, чи коли зрізали верхівки, свої спостереження, в які це, якщо робили, в які терміни. Також не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає просуванню каналу. І не забудьте підписатись, якщо ви ще не підписані. Я ж вам дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей на органічній садибі.